Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати ягоди шипшини, які припорошені першим снігом. Композиція основна буде розташована в правому верхньому куті. Спочатку намалюємо фон. Для цього зволожуємо поверхню. Можна збризнути, можна просто пензлем. Добренько зволожили, можна пензлем ще допомогти. І наносимо декілька кольорів. З верхньої частини в нас буде трошки зеленого, там листочки якісь залишилися. Десь буде інший колір, там темніший зелений десь. Далі трошки різні відтінки червоного додаємо. Десь помаранчевого, жовтенького. Так, розмити, більш прозорий зробити. Так, тут трошки темнішого додамо куточку. І можна зробити ще невеличкий такий блідий набризк в нижньому куточку. Хай розтікаються. Ми підсушимо зараз і потім ще зробимо набризк більш чіткими плямками, щоб було. Одразу зробимо ще набризк, але не дуже яскраві, водичкою. І зробимо ще. Хай підсихає, а ми з вами намалюємо ягідки. Хто може, той малює одразу пензлем. Хто не може, малює олівцем спочатку. Ягоди шипшини мають овальну форму, тому малюємо ось такі овали, немаленькі. Я сильно натисну, щоб вам було видно. А ви не натискайте сильно на олівець. Ось приблизно ось такої форми. І тут такий хвостик чорненький буде. Далі додаємо ще декілька ягідок.
Колір ягідок червоно-помаранчевий, тому беремо помаранчеву фарбу, червону, об'єднуємо їх, можна більше ще жовтенького додати. І світлим промальовуємо, одразу залишаючи відблиск. Залишаємо відблиск з якогось боку, в нас буде відблиск, ягідки блищать, і ми залишимо відблиск. Ну, наприклад, з правого боку в мене буде відблиск справа. Декілька таких смужечок відблиску залишимо, наприклад, ось таким чином. Так, тут так само ягідку зафарбовуємо. Відблиск можна ось таким чином залишити, смужечку. Тепер додаємо більше жовтого біля відблиску додамо. Ось так. Мазочок. Мазочок невеличкий, жовтенького, а тепер червоного, більш насиченого. І малюємо вже тіньову частину. Добре, коли ще папір вологий, розтікається фарба. Тут у нас взагалі темна ягода, вона ховається, можна додати трошки ще темного. Я додала такий темно-коричневий, більш темного. І тепер сухим пензлем трішки приберемо ось так, об'єднаємо кольори, якби витираю.
Коли підсохне, ми ще підправимо оцю частину, тому що одна ягідка захована за цими двома, більш темно її зробити треба буде. Так, і листочки намалюємо. Ми тут залишали зелений колір, намалюємо пару листочків. Починаємо з світлого відтінку, темного додамо, синього можна ще додати. Коли трошки підсохне, промалюємо прожилки листочку. Ще хочу додати все ж таки ще один листочок. Якось вони в один бік в мене дивляться. Хочеться додати, щоб він був десь ось так. Один. Обережно, щоб не перетікла фарба до ягідки. Одразу підправимо листочки, прожилки намалюємо зелений з синім я змішала, трошки водички і тоненьким пензликом тут тінь по краю показати, що край листочка не дуже рівний, такий трошки зубчики. Достатньо. І промалюємо чорним кольором хвостики, залишки квітки. І тонким пензлем чорною фарбою промалюємо гілки, які вже без листя. Йдуть вони з куточка, десь ягідки кріпляться на цих гілочках. Ми зараз промалюємо ось так, наприклад, нерівну гілку, яка йде сюди.
Але ми забули ще домалювати тінь оцієї ягоди, яка захована в нас між ягодами. Вона захована. І оця ягода так само більш темний такий бік. Тепер нам потрібна біла гуаш і ось такий пухнастий пензлик. Що ми робимо? Ми дістаємо білу гуаш. Спочатку додамо трошки блакитного і закриваємо весь цей кут цією білою гуашю, тобто снігом закриваємо повністю. Сніг лежить на листочках, на ягідках. На ягідках небагато малюємо. А оцей куток закриваємо. Тепер нам треба додати ще більш темного. Зараз я інший пензлик візьму. Ось так. Більше темного зробити. І промалюємо десь тінь. А тепер чистим білим промалюємо найсвітлішу частину снігу. Найсвітліші. Так, багато води. Забагато, так не треба. Нам треба фактуру сніга показати. Тому води багато не потрібно.
Цим пензликом добре можна показати, як сніг падав на ягідки. Ну і зробимо набризк так само, в верхній частині зробимо білий набризк. Так, у мене тут ось так всі, які тут у мене були, біла фарба, ще додам водички і робимо. Так, цей пензлик не дуже зручний. Візьму інший такий, цим зручніше робити. Бачите, наскільки швидше виходить. Засніжена шипшина. До побачення!